Орендуй ялинку, допоможи захисникам. Вже майже десять років таку благодійну ініціативу запроваджують представники екологічного центру Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. У скільки тепер обійдеться новорічне дерево, наша Ольга Лаврук знає.
Новорічна ялинка цього року – задоволення не з дешевих. За оренду дерева у горщику доведеться викласти від трьохсот до двох тисяч гривень. Цінник формують його висота та вид. Пані Тетяна вирішила орендувати одразу декілька ялинок. Про цю ініціативу знає давно, тому вже не вперше долучається до доброї справи.
На даний момент це друга ялиночка, але ще буде третя ялиночка, <laughs> ще буде середня ялиночка. Одна велика в нас, я тут працюю в цьому офісі, середня ялиночка також поїде вже до мене додому, а ця поїде, може, до діток. Вона дуже гарна, цього року дуже гарні ялиночки, вони прикрашені гірляндами.
Спершу ініціатива об'єднувала людей навколо турботи про довкілля. Та з початком повномасштабної війни екологічна ідея стала благодійною.
За виручені кошти за оренду ми закуповуємо щирий віск, з якого наші семінаристи семінарії духовної виготовляють окопні свічки, які направляємо на передову. І таким чином це є виявом ще нашої солідарності, підтримки наших героїв, наших воїнів.
За умовами оренди дерево можна залишити або ж повернути.
Тішить, що також багато ялинок залишають і висаджують в себе біля дому, біля церкви. Е, мабуть, вже близько, за час ініціативи близько тисячі ялинок було висаджено. І тепер інколи, коли питаємо колег душпастерів, отче, може візьмете собі ялиночку в оренду, каже, а в нас вже росте, у нас вже велика ялиночка росте, ми, ми вже маємо. І це справді не може не радувати.
Людям пропонують і пам'ятку з догляду за вічно зеленим деревом. Дбати про нього, запевняють священники, не складно.
Треба пам'ятати про те, що ялинка – це є живе деревце, і вважати, щоб під час свят воно не померло. Слід пам'ятати про те, що ялинка в зимовий період перебуває в такому напівсні, тому надмірна теплота чи, наприклад, волога, вона може стимулювати ялинку до того, що вона розпускається, і передчасне розпускання у зимовий період може привести до того, що ялинка може загинути.
Повернути орендоване дерево потрібно до восьмого січня.